Російське вторгнення в Україну пішло не за планом. Незважаючи на величезну кількість військ та ресурсів, їхній наступ зупинився. Уявіть собі шкільного хулігана на майданчику, який надувається, очікуючи легкої бійки. Але замість того, щоб відступити, менша дитина стоїть на своєму. Ось що відбувається тут. Росія, хуліган, думала, що це буде швидко. Вони помилилися. Вони недооцінили рішучість України, і вони переоцінили свої власні можливості. Результат – кривавий глухий кут. Росія зараз окупує приблизно одну п'яту України. Вони кинули приблизно шістсот двадцять три тисячі солдатів у цю м'ясорубку. Це більш ніж в чотири рази більше, ніж вони починали. І що вони отримали за всі ці тіла? Небагато. Оборона України тримається. Насправді, Україні навіть вдалося повернути деякі землі. Близько двадцяти тисяч квадратних кілометрів. Це не нокаут, але це синець під оком для хулігана. Це не та чиста швидка перемога, яку уявляв собі Путін. Це війна на виснаження, повільний, виснажливий конфлікт. І це дорого коштує Росії. Вони втрачають людей з тривожною швидкістю. Танки теж. Тільки в районі Покровська вони втрачають приблизно від чотирнадцяти до п'ятнадцяти тисяч солдатів щомісяця. Це як спускати цілу школу в унітаз щомісяця. Цифри вражають. Україна оцінює втрати російських солдатів у понад чотириста тридцять тисяч. Усвідомте це. Це більше, ніж все населення деяких міст. І за що? За безглузде, незаконне вторгнення. Це сини та дочки, батьки та матері, чиї життя були обірвані. Їхні родини залишилися з порожніми стільцями та розбитими мріями. І не тільки солдати платять ціну. Цивільні опинилися під перехресним вогнем. Будинки та лікарні перетворені на руїни. Міста під постійною загрозою бомбардування. Сім'ї туляться в підвалах, живуть у страху. Уявіть, що вам доводиться пояснювати своїй дитині, чому вона не може ходити до школи чи гратися на вулиці, тому що може впасти бомба. Така реальність в Україні. Атака на Кривий Ріг була особливо жахливою. Російська балістична ракета влучила в місто, двадцять людей загинули, в тому числі дев'ять дітей. дев'ять дітей. Уявіть собі це число. Уявіть собі вкрадене майбутнє, заглушений сміх. І це не зупинилося. Далі пішли дрони, які цілили в дитячий майданчик та житлові будинки. Тому що, мабуть, більше нічого не заборонено.
Світ з жахом спостерігає, як Росія продовжує свою агресію. Переговори про припинення вогню тривають, але вони схожі на хвору жарт. Росія говорить про мир, запускаючи все більше ракет. Вони посилюють удари дронами, вони цілять у цивільну інфраструктуру. Це жорстокий фарс. Тим часом міжнародна спільнота намагається зрозуміти, як реагувати. Сполучені Штати, розчаровані непоступливістю Росії, погрожують подальшими санкціями. Європейські країни обіцяють допомогу Україні, надсилаючи зброю та припаси. Але чи цього достатньо? Підливаючи масло у вогонь, Китай ходить по тонкому канату. Вони заявляють про нейтралітет, але докази свідчать про протилежне. Громадян Китаю було спіймано на боці російських військ. І не забуваймо, що Китай постачає Росії значну кількість військових матеріалів. Їхні заперечення звучать фальшиво перед обличчям такої кричущої лицемірності. А ще є дезінформація. Росія, майстри пропаганди, штампують брехню та спотворення. Вони намагаються виправдати невиправдане. Вони демонізують Зеленського та український народ. Вони стверджують, що Україна атакує сама себе. Це відчайдушна спроба контролювати наратив. Конфлікт в Україні – це трагедія епічного масштабу, це яскраве нагадування про крихкість миру, про те, як швидко все може вийти з-під контролю. Світ, затамувавши подих, спостерігає, сподіваючись на швидке вирішення. Але надія – річ тендітна, її легко загасити. Ця війна має наслідки далеко за межами України. Вона похитнула основи світової дипломатії, довіра підірвана, союзи напружені, і привид ядерної ескалації нависає над усім. Ми на роздоріжжі. Рішення, прийняті в найближчі дні та тижні, матимуть довготривалі наслідки. Ми можемо обрати дипломатію та деескалацію, або ми можемо продовжувати йти шляхом насильства та руйнування. Вибір за нами. Будемо молитися, щоб ми зробили правильний вибір.